Я Каролін Нурденгріп, я зі Швеції. Раніше я була членом шведського парламенту і працювала на різних політичних посадах приблизно 15 років. А потім я вирішила поїхати в Україну і приєднатися до сил оборони України. Я була членом парламенту і входила до комітету з питань оборони і звісно, ми щодня проводили зустрічі з різними експертами і питали їх, чи Росія справді збирається вторгнутися в Україну Багато подібних зустрічей. Тож я в основному працювала з тією ситуацією, з тим, що відбувається навколо України, 24 на 7. Врешті сталося повномасштабне вторгнення. І ми, звісно, продовжили проводити зустрічі щодо того, як ми будемо організовувати постачання озброєння та іншої допомоги. Бо я також була в раді з контролю експорту. Одна із таких зустрічей була разом із комітетом за закордонних справ. Там був посол і військовий Аташе. Він стояв і дуже детально розповідав нам, що відбувається. А тим часом його військовий Аташе покликав його, прошепотів щось. І він вийшов у середину кімнати та повідомив нам, що відбувається в перші дні вторгнення. І було видно по його обличчю, він був спустошений. А я в той момент просто дивилася вниз на свою гарну сукню і високі підбори, і думала: що я тут роблю? я навчена військова. Що я можу зробити прямо зараз тут? Нічого. Тоді я почала думати. Як би мені добратися до України? Так, щоб не заважати і щоб я могла справді допомогти. Незабаром я зрозуміла, що на сайті посольства України можна заявити про свою зацікавленість. Далі йдуть купа питань, різні тести. Одного дня мені знову подзвонили і сказали, ми виїжджаємо за кілька днів. Але оскільки я весь час продовжувала роботу, я про це майже не думала. отож, ой, у мене стільки справ. Треба повернути шведську форму. бо якщо ти не випишешся з армії, будуть великі проблеми. ані потрібно сказати матері. треба сказати друзям. Колеги в рік здазі, я їду. Як вони відреагують? І раптом я зрозуміла. Ой, я ж не сказала чоловікові. Він був у відрядженні і мав повернутися за сім днів. Тож я мусила пояснити йому, що їду в Україну по телефону. Він гаразд, ти їдеш туди по роботі як депутатка. Я ні. Я їду воювати. Він. Якщо ти вирушаєш через три дні, я не встигну тебе побачити. Вибач, я й не думала, що так швидко поїду. Шкода, але мені дивно, ти ще не там. Врешті все пройшло досить спокійно, і я поїхала. Мені здається, це зайняло день. І потім задзвонив мій телефон. Зазвичай, якщо дзвонить якийсь номер, якого я не знаю, я не відповідаю, але цього разу відповіла. А на проводі був чоловік на ім'я Крістофер, і він каже: ми формуємо шведський взвод, який поїде воювати в Україну. І він додав: я прочитав твоє військове резюме і поставив мені купу питань я подавала заявку під ім'ям Алекс. він такий. Так, ти написала Алекс, але ти явно дівчина. коли я дзвонив, думав, що ти чоловік, але це не так. є ще щось, що мені потрібно знати. Я відповіла: Так, я член шведського парламенту. Якщо це є проблема, може мені не варто їхати. він навіть не задумався. Ні, це не має значення після цього все почало закручуватися. Після 22 років служби у шведській армії на різних посадах. Я працював в лісовому господарстві. Тож на момент цих подій уже кілька років не був в армії. Як і у всіх, у мене було відчуття, що все закінчиться за три дні. Я дуже уважно стежив за початком конфлікту в інтернеті. Коли ваш президент вийшов і сказав, що хоче міжнародної підтримки, це здалося простим кроком. Я вчинив так само, як Кароліна. пройшов через канал Посольства України у Швеції. Мене поставили на позицію командира взводу для одного з формувань і саме так я познайомилася з Кароліною. Вона мала бути однією з моїх солдаток. після цього я вирішив приєднатися до підрозділу міжнародних інструкторів, який працював у тій зоні. У цій групі ми тренували кілька українських підрозділів. Наприклад, 42 другу бригаду а також інші підрозділи: п'яту штурмову та кілька інших аж до середини липня. Тоді прийшла пропозиція про підрозділ. Ми раніше не чули про нього, і так усе й пішло. Це була 47-ма бригада. Більшість моїх колег у парламенті навіть не знали, де я. Вони думали, що я хворію. Це навіть трохи кумедно. У шведській газеті була велика фотографія Зеленського, який виступає перед парламентом. і підпис. Зеленський виступає перед повним складом парламенту. Але якщо придивитися, моє місце було порожнє, бо я тоді була в бучі. я переважно працювала інструкторкою. Але командири дуже чітко дали зрозуміти: якщо ти інструктор, ти маєш мати бойовий досвід. І бажано досвід в Україні, а не десь, наприклад, у Боснії. тому для нас було цілком природно йти на фронт. Коли наближався літній контрнаступ, Серед інструкторів запитали хто може піти, бо всі одночасно не могли. Я ще один швед, Крістофер сказали. Ми йдемо і нам дозволили. Так, ми опинилися на фронті, але там ми вже не були інструкторами. Нас приписали до іншого підрозділу. Там я робила різні речі. Працювала з дронами, з протидронними системами, займалася захистом, а також виконувала функції піхотинця. Ми робили те, що потрібно було в конкретний день. Могли кілька разів на день заходити і виходити з позиції або навпаки залишатися та виконувати задачі прямо на позиціях довше. Одного дня Крістофер підійшов і сказав: ми йдемо зачистити траншею. Хочеш піти? Нам потрібно більше людей для прикриття. Я, звісно, ми спорядилися. Треба 12 магазинів, це і те, і інше. Ми думали, що повернемося завтра. Дорога зайняла багато часу, було дуже тихо, і ми думали, що все пройде майже безпечно. Але щойно ми зайняли позицію, по нас почали бити гранатами. Вони розбили частини нашої траншеї. У мене є кілька відео, де все навколо просто завалюється на нас. Наприкінці настав час атакувати іншу траншею, де були росіяни. Ми не знали, що вони влаштували засідку. Коли ми вийшли, вони відкрили вогонь. Нам вдалося повернутися назад всі живі, але мого шведського колегу поранило в руку. Проте бій все ще тривав.

Я навчений сапер зі шведської армії і йшов як підтримка та прикриття для українських саперів, щоб там був хтось досвідченіший. Ми мали зайняти позицію та розчистити її від міни пасток. У підсумку ми натрапили на засідку по дорозі до позиції, але зуміли вибратися з неї, не маючи втрат, я був поранена в руку, оскільки був останнім, хто виходив з позиції та прикривав інших. Потім ми повернулись на нашу позицію. Зайшли в бункер, який потрапив під обстріл танком, там я отримав ще кілька поранень. Осколкові поранення в обидва плечі у мене було розбито коліно, а також травма голови траншея була досить вузька. Я була з одного боку, мій шведський колега із іншого. Через деякий час я почула по рації а моя українська не дуже добра, та під стресом ще гірше. Я зрозуміла, що мого шведського колегу напевно убили. Його перекладача теж і що росіяни заходять у нашу траншею. Я не думала багато. Єдине, що пам'ятаю, це думка. Понеділок хороший день, щоб померти. я навіть не знаю, чому я пам'ятаю, що це був понеділок. Я продовжила вести бій. Потім усе трохи стихло, і мене покликали. Алекс Алекс підійди. Я поповзла на інший бік і знайшла шведського колегу. Скрізь осколки, на ньому два турнікети. Голова була розбита. Я сказала йому, якщо я зараз не потрібна для бою, я залишусь з тобою до кінця, бо було очевидно, що він ймовірно помре. Він спитав як я? Я відповіла: Вибач, ти мабуть не переживеш ніч. Ми не могли його залишити, і так воно й було, але потім усе змінилося. Через кілька годин ми все таки вийшли з позицій. Після цього я провів кілька місяців у лікарнях в Україні. А коли лікарі сказали, що не впевнені, чи зможуть вони правильно відновити мою руку. Я попросив відпустку і повернувся до Швеції на лікування. Сорок сьома бригада не мала проблеми з тим, що я поїхав до Швеції і був там, поки не став готовим для повернення. Я повернувся, і ми опинилися на Покровському напрямку. Я знову приєднався до інструкторського підрозділу, бо ще не був повністю відновлений. Пізніше нас перевели до навчального батальйону сухопутних військ в іншому місці. Зараз я цивільний але займаюся проектуванням і розробкою корисних вантажів для дронів їхніх бойових частин і кріплень роблю їх ефективнішими я працюю з міжнародними організаціями. розвиток, демократія, антикорупція тощо. Тож я не живу постійно в Україні, але подорожую туди майже щомісяця. Питання. тепер, у 2025 році, очевидно, що в деяких європейських країнах відбувається скорочення підтримки України. Суспільство реагує, ми бачимо результати недавніх виборів у Польщі та в Чехії. Ти маєш великий політичний досвід у Швеції? чи відчуваєш ти схожі тривожні тенденції у шведській політиці? Чи є у вас партії або сили, які підтримують проросійські наративи і загрожують скоротити допомогу Україні? У мене доволі коротка відповідь. Ні. у Швеції невідчутно зменшення підтримки. Шведське суспільство практично не проявляє проросійських настроїв. Це не проблема. Ми географічно досить близько, і навіть якби війни не було довго, шведське населення вважає те, що відбувається, жахливим і підтримує політичні сили, які продовжують фінансово і зброєю допомагати Україні. Тож у нас це взагалі не питання і я думаю, що навіть якби ми не були в складі українських військ зараз, ми б швидше за все не позбавили Україну шансу на перемогу. Я так вважаю, думаю, я скажу за нас обох. Навіть якщо ми зараз і не в лавах збройних сил України, я б сказала, що ми найімовірніше ніколи не залишимо Україну саму, не відмовимося від неї.